Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, восьмого та дев'ятого жовтня було опубліковано нові соціологічні опитування щодо рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у хитких штатах Блакитної стіни, це Мічиган, Пенсільванія та Вісконсин, і таких штатах, як Флорида та Техас. Власне, у цьому відео ми коротко розберемо результати цих досліджень. Розпочнемо з опитування The New York Times Siena Poll від восьмого жовтня щодо позицій наших кандидатів у штаті Техас. За результатами дослідження у Трампа п'ятдесят відсотків підтримки, у Гарріс сорок чотири відсотки підтримки, сім відсотків не визначились з тим, кого готові підтримати. Відповідне опитування проводилось у період з двадцять дев'ятого вересня по четверте жовтня. Опитано шістсот сімнадцять вірогідних виборців, похибка склала чотири цілих вісім десятих відсотка. Тобто тут ми бачимо значну перевагу Дональда Трампа над Камалою Гарріс, так, у штаті Техас. І, власне, ми доходимо до висновку, що у віце-президентки ну, дуже мізерні шанси щось зробити для того, щоб цей штат перевернути на свою користь. Техас традиційно так підтримує кандидата від республіканської партії, і тут може не бути жодних сюрпризів п'ятого листопада. Далі, опитування The New York Times Siena Poll від восьмого жовтня щодо позиції Гарріс та Трампа у штаті Флорида. Тут наступні результати. Трампа підтримують п'ятдесят чотири відсотки опитаних, Камалу Гарріс сорок один відсоток, п'ять відсотків не визначились з відповіддю. Тобто тут ми бачимо дуже велику перевагу Трампа над Гарріс, і ця перевага складає аж тринадцять відсотків, що теж робить мінімальним шанси Гарріс, так, для того, щоб перевернути цей штат на свою користь. Але є одна обставина, яка може змінити так, трішки цей результат, і ця обставина має назву ураган Мілтон, так, який зараз вирує у штаті Флорида. І, власне, тут ми будемо спостерігати, як Дональд Трамп себе буде проявляти, як Камала Гарріс буде здійснювати виконавчі, так, дії щодо наслідків подолання цієї негоди. Ну, можливо, щось і Зміниться, так, але я не думаю, що прям так це буде радикально. Але будемо за цим спостерігати. Опитування проводилось у період з двадцять дев'ятого вересня по шосте жовтня. Опитано шістсот двадцять два зареєстрованих виборців, похибка складає чотири цілих вісім десятих відсотка. Наступне опитування – це Insider Advantage State Poll від дев'ятого жовтня, і воно стосується позицій Гарріс та Трампа у штаті Пенсільванія. Тут ми вже переходимо до штатів Блакитної стіни. За результатами цього дослідження Трамп має підтримку сорок дев'ять відсотків, Гарріс сорок сім відсотків, два відсотки підтримали іншого кандидата, а два відсотки не визначились з вибором. Опитування тут проводилось серед вірогідних виборців, і тут ми фіксуємо, що Трамп має невелику перевагу над Гарріс, і ця перевага складає два відсотки. Якщо повернутися до попередніх досліджень, так, то, власне, значна їх кількість показувала рівний результат між Гарріс та Трампом, а тут ми бачимо певну перевагу колишнього президента над віце-президенткою, хоча зараз ми будемо аналізувати наступне дослідження, і там ситуація інакша у штаті Пенсільванія. Це дослідження проводилось у період з сьомого по восьме жовтня, опитано вісімсот вірогідних виборців, похибка складає три цілих сорок шість сотих відсотка. І, власне, останнє опитування університету Квінніпіак щодо позиції Гарріс та Трампа у Мічигані, Вісконсині та Пенсільванії, штатах Блакитної стіни. Дослідження показало наступні дані. Отже, у штаті Мічиган у Трампа п'ятдесят відсотків підтримки, у Гарріс сорок сім відсотків. В аналогічному опитуванні, яке проводилось у вересні, Гарріс мала п'ятдесят відсотків підтримки, Трамп сорок п'ять відсотків підтримки. І ми констатуємо, що в межах цього опитування Гарріс, м, втратила позиції в цьому штаті. Інших кандидатів підтримали два відсотки респондентів. Далі, штат Вісконсин. У Трампа сорок вісім відсотків підтримки, у Гарріс сорок шість відсотків, інші кандидати два відсотки, перевага Трампа над Гарріс тут складає два відсотки. Хоча в аналогічному опитуванні від вересня у Гарріс сорок вісім відсотків була підтримка, у Трампа сорок сім відсотків. Тобто тут також Гарріс втратила позиції. І штат Пенсільванія. Тут у Гарріс сорок дев'ять відсотків підтримки, у Трампа сорок шість відсотків підтримки, інших кандидатів підтримали два відсотки респондентів. У вересні Гарріс підтримувала п'ятдесят один відсоток, Трампа сорок п'ять відсотків. Розрив був шість відсотків, зараз розрив складає три відсотки. Тобто і тут ми змушені констатувати, що Гарріс втратила позицію.
І в межах цього опитування тут наводяться основні сфери, так, які є важливими для американців, і, власне, тут вимірювалась підтримка Трампа і Гарріс в цих сферах. Мова йде про економіку, імміграцію, захист демократії та питання репродуктивних прав. Отже, розпочнемо з економіки. Власне, в Мічигані Трампа в цьому питанні підтримує п'ятдесят три відсотки респондентів, Гарріс сорок п'ять відсотків, розрив вісім відсотків. У Вісконсині у Трампа підтримка п'ятдесят три відсотки, в Гарріс сорок чотири відсотки, і тут е, різниця між ними дев'ять відсотків. У Пенсільванії у Трампа сорок дев'ять відсотків підтримки в економіці, в Гарріс сорок сім відсотків, найменший розрив він складає два відсотки. Тобто у всіх штатах блакитної стіни в економіці Трамп має перевагу над Гарріс. Питання імміграції. У Мічигані у Трампа п'ятдесят три відсотки підтримки, у Гарріс сорок чотири відсотки. Розрив дев'ять відсотків. У Вісконсині у Трампа п'ятдесят два відсотки підтримки, у Гарріс сорок чотири відсотки. Тут вісім відсотків розриву. І в Пенсільванії у Трампа п'ятдесят відсотків підтримки, у Гарріс сорок шість відсотків. Розрив тут найменший і він складає чотири відсотки. Знову ж таки, у питанні еміграції Трамп випереджає Гарріс у всіх штатах Блакитної стіни за цим дослідженням. Захист демократії. У Мічигані в Трампа сорок дев'ять відсотків підтримки, в Гарріс сорок вісім відсотків підтримки, і це є найбільш таким болючим ударом для демократів, оскільки вони позиціонують себе як захисників демократії, вони називають Трампа загрозою демократії, а в Мічигані Трамп має перевагу над Гарріс в один відсоток, це перевага невелика, але вона є, і це стосується захисту демократії. Далі, Вісконсин. Тут у Гарріс сорок вісім відсотків підтримки, у Трампа сорок сім відсотків, і тут Гарріс випереджає Трампа теж на один відсоток. Теж майже рівна ситуація, як і в Мічигані. І в Пенсільванії у Гарріс п'ятдесят відсотків підтримки, у Трампа сорок чотири відсотки. Тут більший розрив між Гарріс і Трампом, і він складає шість відсотків. Тобто тут ми констатуємо, що в більшості штатів Блакитної стіни в питанні захисту демократії Гарріс випереджає Трампа, але ця перевага не така і велика. Власне, остання проблема – це питання абортів.
І якщо ми говоримо про Мічиган, то у Гарріс п'ятдесят два відсотки підтримки, у Трампа сорок відсотків, розрив дванадцять відсотків, вже значущий розрив. У Вісконсині у Гарріс п'ятдесят три відсотки підтримки, у Дональда Трампа тридцять дев'ять відсотків, і тут розрив складає аж чотирнадцять відсотків. Далі штат Пенсільванія, у Трампа п'ятдесят п'ять відсотків підтримки, у Гарріс, а у Трампа тридцять сім відсотків, і тут розрив найбільший, він складає аж вісімнадцять відсотків. Ну, у питаннях абортів тут жодних проблем у Гарріс немає, вона випереджає Трампа у всіх трьох штатах Блакитної стіни. Це опитування проводилось у період з третього по сьоме жовтня. Було опитано в Мічигані тисячу сім вірогідних виборців, похибка три цілих одна десята відсотки. Пенсільванія тисяча чотириста дванадцять виборців, похибка два цілих шість десятих відсотки. І у Вісконсині тисяча сімдесят три виборців, похибка склала три відсотки. Ось такі дослідження були опубліковані в The Hill у період восьмого та дев'ятого жовтня. І ми знову ж таки констатуємо напружену боротьбу між двома кандидатами за, в першу чергу, штати Блакитної стіни та й інші хиткі штати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!